Напередодні Всесвітнього дня здоров'я Український фонд здоров'я оголосив переможців конкурсу журналістських матеріалів «Здоровим бути вигідно». Понад дві сотні анкет отримали організатори конкурсу від майстрів пера з усіх куточків України. Змагалися журналісти у чотирьох категоріях – радіо, телебачення, друковані та інтернет-ЗМІ.
Активність журналістів навіть перевершила наші очікування. Цим ми дуже задоволені. Але найосновніша мета конкурсу, яка була, це мета спонукати людей до зміни свого способу життя на краще. І судячи з тих матеріалів, які ми бачили, які ми мали змогу сьогодні серед переможців побачити, почути, це реально дуже гарні матеріали, які не залишають байдужими.
Гран-прі конкурсу завоювала чернівецька авторка радіокомпозиції про історію молодого хлопця, який через трагічну випадковість став інвалідом. Однак завдяки спорту виріс здоровим юнаком, який сьогодні несе квіти для своєї Оксани. Судді відзначили творчий підхід автора та її переконливу аргументацію на користь здорового способу життя.
Коли мою передачу послухала моя мама, і вона заплакала. Я, знаєте, це для мене була найбільша нагорода. Тому дякую їй. І дякую всім. Ну, зараз слів немає, не знаю. Я щаслива з того, що мене оцінили.
Лауреатами конкурсу стали автори тринадцяти найкращих робіт. Ще вісім журналістів отримали спеціальні відзнаки та призи. Конкурсанти кажуть, що надалі закликатимуть українців до здорового способу життя через свої матеріали і подаватимуть власний приклад.
Починаю кожен ранок з річки, і з природи, і з сонечком. Це таке задоволення, і вам раджу. А головне, коли онуки твої, а їх у мене п'ятеро, вони от бачать це все і собі залучаються до цього цього дійства.
Власними прикладами діляться не лише конкурсанти, а й журі. Найсильніша людина світу Василь Вірастюк залучає до спорту всю свою родину.
Своїх дітей я привчаю взагалі от змалечку. Молодшому сину от тільки виконалось чотири роки, і він вже півроку ходить на східні єдиноборства. Ми їх привчаємо до цього, привчаємо бути здоровими.
Український фонд здоров'я обіцяє підтримувати журналістів і надалі, бо вважає, що через мас-медіа таки можна змінити ставлення людей до власного здоров'я.